Очередний жорик. Сейчас лупанули. І буду розбирати. Сейчас остыло вже чуть. Начинаем розбирати і готовить під копченості. І що в нас появляється новеньке? Ну, реберце м'яско у нас було, шия появилась копчена, домашня курочка копчена і колбаски. Колбаса курятина, ну, з курки. Ну і все, вот такі от моменти. Так що, ну, остине вже в розломах покажу, що да як. Ну, от, в принципі, вот так все в разобранном виде. Це зараз все. Дві посилочки на сирим м'ясом. Тут по місту віддаємо, все йде на копчення. Номер по копченню 093 795 97 71. Глаза, наверное, опять пьяні, да, убиті полностью. Так что так. Ну и вот копчености на охлаждение. Шийка, реберця, балички, м'яско. Закоптили, підходь ближче, будемо показувати. Зараз вже там в TikTok грузили відео, вже розрізати нічого слідуще не буду. Печеровки розрізали. Дивіться, яка красота. 180 гривень. Сало різати не буду, але смисла я не бачу, тому що, ну, сало воно і в Африці сало. Ну, сало йде все з м'ясом. Дивіться. Оце все сало йде. Так, курочки закоптили. Дивіться. Домашні. Кому треба, 250 гривень кілограм. І любителі мої вух, дивіться. Це щоб не було корони, можна було б надіти отаку, і було б чотенько. Дивіться, аж гуляє. Ну, розрізати не буду, тому що це під заказ. Так, ну що в нас ще? Марин. Балик показати.
Балик.
Людям балик показати.
Не.
Дивіться, яку красоту робимо. Мариноване салко в спеціях з цим, з перчиком красним і чесничком. Це під заказ. Тепер ще є. Ну, це ми робили, показували. Дивіться, сало в маринаді і острої паприки і з цією м'ятою. Ви такого ще не їли, і я вам кажу, якщо попробуєте, ви взагалі офігієте. Також є сало в паприках, от таких, і з перцем. Тобто це якби, як це називають правильно?
Які рекламують чи показують, як називається?
Пробники.
Пробники, да. Щоб показувати людям. Я ж не буду вакуумувати повністю такі пачки і держати їх. Це пробники. Отаке. Хто не хоче, можемо зробити без м'яти або без перчика, просто в спеції. Так що ціна 150 гривень за кілограм, заказуйте. Так, ну і давай цей покажемо. Реберці. Дивіться, м'ясні. М'ясо взагалі не зрізав з них. Реберця 250, шия. Це у нас яблучко, хто як називає, задньої ножки. Ну і балик тільки що розрізали в розрізі, дивіться. Показував вже, ще покажу. Сок видно? Видно. Та з нього воно ж тече, де в мене вже перчатки всі ці. Ціна теж 250, рулечки. Є задні. Це тут задні. І є передні. Тоже сочні, з них воно все аж аж аж. Ціна рульок 130, ну і шия 300. І більш тут вам поки показати нічого немає що. Так що так, работаємо. Непочатий край, як то кажуть. Все, ми зараз все пакуємося. І це у нас 6 посилок з Ютуба заказав. Короче, в п'ятницю будемо відправляти утром, то есть завтра. В суботу ви їх получите. Так що все, давай пакуємося, покажемо вже, як виглядає ну, сформіровані закази. Поперли работать. Ну що, братва, я вас приветствую. Зараз буде сільський движ. Будемо різати кукурузку. Так, ну, я-то на месте. Самый главный град, який бризкає, ждемо. <coughs> Що в мене тут? Бочка з водою привіз, помпу привіз, щоб перекачати в оприскуватель. Ну і шланга десь в машині тут. Зараз все будемо підключатися. 7 утра, а вже жаре капець. Все, я вже вилив воду, розвернувся. Вже пішли оприскувати. Зараз завезу бочку додому і вернуся.
ДТЗшка. Ну, главначальник остається за старшого. Це рубрика з того, що не придумуй свій велосипед і не роби того, що не треба. Вчора кинув. Ой, люцерка моя там кустик був. Я його зірвав, кинув малим, щоб пожерли. І на утро, бачите, вже всі помітені, того, що у нас почалась діарея. Срачка повнішим ходом. Ну, це ми зараз прокололи. Проколов тим. Ой, засвітило, наверное, да? І там світ, і тут світ. А що воно таке? Тімтіл. Проколов тімтіл. І все буде чотенько. Ну, вірніше, це було вчора, я утром кинув. На вечір вже понос був. Вечором проколов і сьогодні вечором делаю повтор. Написано 2-3 рази. Ну, утром уже більш такого жидкого сильно не було, но ще все одно є жиденьке. Тобто повтор сьогодні зробив, на завтра вже, мабуть, ну, буду дивитися, може і не буду вже колоть. Так що тімтільчик працює. Так, ну, тут машина, це знімемо в следующее відео. Покаже, що це. Хто напише вес свинюх? Да, девка моя, така спокійна. Вони всі спокійні. Ось ще агрегатіще йде. Да? Дивіться, які шиї, які плечі. Горох в действии. Все, не бійся. Так що, братці, вот такі ось машинки. І вони тут практично всі одинакові. Ну, оцей один бздик самий менший, а то всі одинакові. І картина маслом, як то кажуть, балакали, балакали, сіли і заплакали. Пише людина: наблюдаю за вами 3 года, а якою зернодробілкою ви пользуєтесь? Ну, думаю, люди, які за мною навіть там півгода наблюдають чи пару місяців, вони знають, якою зернодробілкою пользуюсь. Ну, ДТЗшка КР-20С. Доволен, до 50 свиней вона витягує легко. Хочете, в мішок сразу бийте. Це можна заслонку відкривати, ось красну. Пыль вся сюди йде в мішок, а отдельно зерно сипеться в ящик. Тобто Ну, зараз дождуся велику болгарку з ремонту. Я вам покажу, як оцю зернодробілку можна присоединити, це ДТЗ. Можна присоединити до мотоблока ДТЗ і який получиться агрегат. Ну, треба велика болгарка. Так що, поки так ми працюємо, ну і займаємося копченостями. Хто замовляв, завтра всі вже получите. Так що, поки удачі. Ну і покажу зараз, яку красоту ще закоптив колбаску, покажу вам. Ну, а колбаска у нас ось така от. Так що вже теж готова до замовлення, до відправки. Це ми зараз 15 кг зробили у нас заказ. І зараз ще заказ на 25 кг. Если надо, пишіть, включим списочки, сделаем, отправимо. Ціна колбаски 250 гривень. Так що так, це м'ясна колбаса, ну, м'ясна домашня, хто як її називає. Так що такі діла. Так що, де пропав, роботи. Роботи багато. Якось не до сйомок. То городом займався, перебивав город повністю. Вчора перебив город, часов 5, дощ пішов. Так що хорошо, хоч город успів перебити. Ще бур'ян посохне. Да й в принципі і все. Та й воно. Та й воно, короче. Так що вроде це так. Ще один вопрос. Не знаю, питав я вас чи не питав. На оцих ножах до мотоблока. Цією стороною, де він землю ріже. Їх треба затачувати чи не треба? То, що він десь толщиною тут, ну, тут п'ятерка, а сюди уходить десь на 2 мм. Даже, да, двойка десь. Їх 2,5, наверное. Їх надо затачивать там вообще, щоб був як нож гострий, чи не надо? Сейчас покажу ще агрегат. Бо спитаєте, чим ти перебивав город, яким мотоблоком. Це 100%. От, стоїть. ДТЗшка тоже. 470 БН. Работает чотенько. І оце я його хочу підключити до зернодробілки. Ну, треба тут кое-що підробити, переробити. І щоб під'їхав, тільки клац, шмац і попер. Так що, думаю, со следующей неділі, сьогодні у нас четвер чи що, Середа. Со следующей недели або вже на вихідних уже займуся і повністю вам покажу перероблений. Вернее, два перероблених, два в одному буде. Ну а по заказам м'яска, печеревина, що там, колбаски. Номер 093 795 97 71. Ну, закріплю ще в коментарях, щоб ви бачили. Або тут надо мною. Так що так. По накатаній. Всім пока, удачі.